Василь Симоненко де зараз ви кати мого народу? Де зараз ви кати мого народу, де велич ваша сила ваша де, на ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде? Народ росте і множиться і діє. Без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічности древніє й молодіє, його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки котів сатанілих, не забувайте виродки ніде, народ мій є, в його волячих жилах козацька кров пульсує і гуде.